Верховна Рада голосами регіоналів, комуністів та тушок узаконила русифікацію, змінила статус російської мови в Україні. Відтепер мова Російської Федерації має бути домінуючою у 13 областях, панівною в рекламі, бізнесі, кіно у всій державі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявляє, державний суверенітет поставлений під загрозу. Парламентська опозиція здала цей рубіж без бою.
Закон антиукраїнський, антинаціональний, прийнятий за підтримки 234 депутатів Верховної Ради. І, на превеликий жаль, в стінах парламенту не було жодного спротиву, жодної спроби зупинити ухвалення цього закону.
Біля стін зганьбленого парламенту перший всеукраїнський з'їзд депутатів місцевих рад. Збори скликали обласні та міські ради, де більшість мають свободівці. Зареєструвалося 1987 представників громад.
Банда, яка хоче побудувати на українській землі комфортну для себе ще одну російську державу, топчеться по пам'яті наших батьків, дідів і топчеться по нашій гідності.
Режим намагається спровокувати протистояння між областями, планомірно перетворює українофобію на офіційну ідеологію держави. Глобальна мета режиму зрозуміла. Це соціальна, культурна і національна маргіналізація, перетворення нас, українців, на безправну групу.
Окупанти мають забратися з нашої держави, з нашої землі. Вистачить, ми були з ними толерантні. Ми 20 років їм терпіли. Якщо ви цього не зрозуміли, геть з нашої землі! Слава Україні!
Українцям оголосили війну. Ми повинні прийняти виклик, заявляє мовознавець Ірина Фаріон. Найперше розробити систему бойкоту незаконному поширенню чужої мови, відправити у відставку голів обласних адміністрацій, де опозиція має більшість.
Шановна громадо, є такий один із найпотужніших принципів гомеопатії. Подібне лікується подібним. Їх можна здолати тільки наступальною агресивною силою. Відкиньмо зараз будь-яку толерантність, відкиньмо будь-яку терплячість, тільки агресивний наступ і спротив цій орді. Орда не знає іншого варіанту, як сила. Будьмо вільні, будьмо натхненні.
Віктор Янукович має ветувати закон та розпустити парламент. Таке рішення ухвалили збори депутатів. Голови трьох обласних рад від «Свободи» передали рішення до канцелярії президента. Інакше заговорить вулиця.